В Ужгороді пройшла чергова сесія міської ради, на якій депутати розглянули більше двох десятків проєктів рішень, що стосувались питань благоустрою, землекористування, внесень змін до бюджету та попередніх рішень ради. Навколо більшості питань міські обранці дійшли згоди, проте були і такі, що викликали в залі дискусію і врешті не набрали достатньої кількості голосів. До прикладу, зменшення орендної плати для Головного управління юстиції області. Депутатів цікавило, чому минулорічні зобов'язання щодо ремонту приміщення, яке орендує управління, так і не були виконані у повному обсязі.
Ми б могли більше грошей класти у ремонт, але в зв'язку з тим, що технічно зробити дефектний акт авансування витрат ремонтних робіт, це неможливо. В цьому році, можливо, ми зможемо зробити поточний ремонт, тобто ну, в самих кабінетах.
Однак таких аргументів виявилося недостатньо для більшості депутатів, які не проголосували за відповідне рішення. Водночас міськрада підтримала звернення до українського парламенту невідкладно розглянути законопроект щодо виборчих прав переселенців, а також трудових мігрантів, які вже чотири роки не можуть голосувати на місцевих виборах та обирати органи місцевого самоврядування за місцем свого фактичного проживання. У законопроекті пропонується надати таким особам можливість голосувати за реальним місцем свого проживання.
На жаль, цей законопроект у березні, двадцять сьомого березня, було рівно рік, як він потрапив до Верховної Ради, його зареєстрували. І до часу він був ще ні разу не розглянутий і Верховною Радою. І тому зараз триває потужна кампанія. Подібні акції пройшли у Запоріжжі, у Маріуполі, у Житомирі і ще будуть у наступних містах.
На Закарпатті близько трьох з половиною тисяч, а в Ужгороді майже півтори тисячі внутрішньо переміщених осіб з Донбасу та Криму. Переважна більшість переселенців, за даними соціологічних опитувань, не планують повертатися у свої колишні домівки, а хочуть залишатися там, куди виїхали.